Я взагалі не фарбувалась, нічого, боже, у мене такі мішки під глазами. Ну що, шановні, я звільнилась з общепіта. Це просто, це момент істини, момент поки що повного нерозуміння, тому що да. І сьогодні ми з вами поговоримо про думки, розмишлення, на яких я себе зловила, коли звільнилася з цього общепіта. І ці думки реально мене трішки злякали, бо там хтось чи плаче, чи воє. Коли ти на постійній основі працюєш в певному місці, і твоя рутина зводиться до того, що ти кліпаєш бутерброди кожен день, ти реально не помічаєш деяких речей і про деякі речі навіть взагалі не думаєш. Поїхали. Я, до речі, з собою чайочок взяла. Ой, бля, він гарячий. <laughs> Капець, дожилась. Мені всього 21 рік, а я вже кайфую від того, що я п'ю чайочок в лісу на каком-то мокром ветхом бревне. Похуй. Нам похуй. Поїбать. Перше. Думка, що я більше нічого, бляха, не вмію. Твою мать. Коли я думала про те, що мені потрібно звільнятися, я така, блін, ну а куди я піду? Ну окей, якимось баріста. А я ж не вмію варити каву цю, господі, нещасну. А якщо туди, а я не вмію це, а я не вмію то, я не вмію сьо. І в якийсь момент я така сиджу і думаю, а що я взагалі вмію? Ну я вмію крутити бутерброди, да, клас. Я реально ніби нічого не вмію. І в такі моменти, розумієте, ваш мозок не думає про те, що цим вмінням, які ви зараз використовуєте, вас також вчили, ви цього не вміли до початку роботи, наприклад, так? Що, наприклад, в підлітковому віці у вас дуже добре виходило фотографувати, ви вмієте фотографувати, або ви вмієте писати вірші, або, я не знаю, ви вмієте дуже класно малювати. Просто так життя склалося, що ви одразу потрапили там в общепіт какой-нибудь, і ваше хобі або ваше вміння не зв'язалися з тим, що потрібно робити для того, щоб заробляти гроші. І реально, просто я сижу і думаю, я нічого не вмію. Хоча я працюю з 15 років, я працювала з дітьми, як вожата, потім як старша вожата, спочатку помощниця вожатий, потім старша вожата. Я писала на замовлення вірші, якісь відеоказки на YouTube теж на замовлення. Я продавала балкони, я працювала у дяді на СТО, да й де багато чого було. Тобто ти сидиш після общепіта і думаєш, що ти нічого не вмієш. Да бляха, вмієш, треба просто чуть-чуть подумати і мозок свій звільнити від одних бутербродів або там кави, я не знаю, який у вас вид общепіта. Горячо! І без сахара, фу, блядь. Друге. Думка на кшталт, це ж робота, стабільність, в мене є чіткий заробіток, я більше такої роботи не знайду, і взагалі як я буду. Бля. Реально просто прийти і написати заяву – це було одним з найскладніших рішень в моєму житті. Коли ви потрапляєте в місце, де є ось ця грьобана така Хапаюча стабільність. Тобто ви точно знаєте, що 15-го, там, умовно, я не знаю, числа вам прийдуть гроші, у вас точно буде відпустка, у вас точно є вихідні, ви працюєте не по 20 годин, а там, я не знаю, по закону по 9. І коли настає час звільнятися, ви думаєте, а що, якщо я не знайду такого місця? Не буде ось такого місця з такою стабільністю. Тут просто сама тема стабільності, що вона змушує нас звикнути до цього. І більше в житті ніколи навіть, ну не те, що не ризикувати, а навіть не пробувати робити щось інше. Навіть якщо це щось інше, якесь місце, яке, можливо, не має такої стабільності, як це. Про те, що ми взагалі разучились ризикувати, я мовчу. І це капець. Ну, умовно, в 15 років, коли ми стрибали по кришам, чомусь ніхто не думав, що можна впасти і зламати ногу. Або коли я залазила на те нещасне дерево, з якого потім звалилася і роздерла собі колінки, я теж, знаєте, ну, не дуже думала о том, що, блін, ця черешня занадто високо, і я можу собі голову розбити вообще. Реально не думали. Ми просто робили. А далі вже, ну, впала, да, розбила коленку, ну, пішла додому, господі, намилила, намалювала якимось, я не знаю, перекисю, подорожничок приклала і зашибись. Третє. Коло спілкування. Давайте будемо чесними, що на роботі в нас з'являються друзі або знайомі, які навіть можуть бути друзями просто на все життя і тому подібне, або якісь компашки, я із общепіта Макдональдс, і там, звичайно, більше підлітків, і вони реально там компашки якісь утворюються, групки, вони дружать, общаються, все таке. І коли ти звільняєшся з общепіта, ти думаєш про те, що ти зараз звільнишся і ти випадеш із цього міні-соціуму <laughs> компашки цієї. І все, ти не знайдеш людей, не знайдеш друзей, і ти вообще такий, блін, а що таке вообще, як це знайомитись з людьми? Що це взагалі таке? Звичайно, коли ти працюєш, в тебе нема вибору. Ти приходиш, тут стоїть якась Светка, і ти розумієш, що ти не розумієш, як це кофе грьобане варить, і ти така: Светка, ёб твою мать. Я не понимаю, куди жмакать. А вона така сюди, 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 і ти така, блін, Светка, ти крутая, блін, зашибись, дружим. І тут просто найскладніше зрозуміти, що на грьобаном, хотів сказати Макдональдс, <laughs> на грьобаном общепіті світ не закінчується. Всі люди, які до нього приходять, які з нього виходять, є люди поза межами общепіта, є життя поза межами общепіта. І тут теж, знаєте, треба трішки подумати. Якщо, умовно, ваша дружба або ваше спілкування зав'язувалось тільки на розмовах про роботу, наскільки воно вам потрібно?
Хороший чай. Правда, я сахара не взяла. Класненько. Ну нічого, здоровее будем. І останнє, мабуть, таке один з моментів, на якому я себе зловила. Общепіт та робота, я думаю, в цілому забирає можливість слідкувати за життям. Жити це життя, окей, давайте так. Коли ти прокидаєшся, там, вмиваєшся, їси і біжиш на роботу, приходиш з роботи, закинула стірку і заснула. Про яке взагалі бачення життя йде мова? 3 роки я ніби намагалася жити життя, так, я їздила там кудись в Карпати, я їздила в Одесу, я щось виходила на якісь зйомки, намагалася якось, я не знаю, соціалізуватися. Але тільки коли я звільнилася, я ніби сповільнилась. Я перестала кудись постійно біжати, кудись постійно рухатися, кожну просто хвилину свого життя. І за рахунок цього я почала думати, блін, травка така зелена. Мій графік був, я прокидалася, я летіла на пари, бо я на очки, <laughs> на очки, <clears throat> извините. Вот. Я прокидалася, біжала на пари. Після пар я одразу їхала на роботу. Роботу я закінчила 10-11 годин ночі. Я приходила додому, і мені потрібно було кліпати контент для своїх соціальних мереж, бо це було моє хобі, яке мені дуже, ну як було, <laughs> є. Бо це моє хобі, яке мені дуже подобається, яке я хочу розвивати. І да, потім я лягаю спати, і знову я прокидаюсь. Бля, в мене волос в чашці, нормально? Та і во рту теж. І в жопі. <clears throat> Я на цього похожа, на деда з Аватара, который дед Зуко. Оце я. <laughs> І на цьому, мабуть, все. Це були такі найважливіші думки, на яких я себе зловила. Єдине, що я хочу сказати, бляха, давайте просто тримати думку в голові, що на общепіті жизнь не закінчується, і вона не зосереджується на общепіті. Бо чим більше ми живемо, тим менше в нас залишається ентузіазму. Давайте будемо чесними. Пийте чайок, сходіть в ліс, подихайте, взвісьте всі свої думки і живіть це життя. Бо воно, на жаль, або на щастя, поки що не рішила, воно одне. Ні, може там ще одне якесь, звісно, є, але це вже ми потім узнаємо.